Добрий день! Мене звати Оксана Володимирівна Катрага і я завідуюча відділенням допоміжних репродуктивних технологій клініки «Гармонія здоров'я». Планування вагітності – це відповідальний і важливий крок у житті кожної жінки. Іноді цей шлях може бути складним і потребувати додаткової уваги до вашого репродуктивного здоров'я. Розуміючи важливість даного етапу, ми пропонуємо вам чек-ап «Радість батьківства», який включає первинну консультацію репродуктолога, фолікулометрію та аналіз крові на антимюллерів гормон.
шістдесят відсотків знижки робить цей чек-ап надзвичайно вигідним.
Чек-ап «Радість батьківства» допоможе оцінити стан вашого репродуктивного здоров'я та виявити можливі проблеми з настанням вагітності. Ми готові підтримати вас, запропонувати індивідуальний підхід до вирішення саме вашої проблеми з зачаттям. Запишіться на консультацію репродуктолога в клініку «Гармонія здоров'я» вже сьогодні і зробіть перший крок до здійснення вашої мрії про дитину.